Так, ну що, почнемо з першої діляночки, що у нас там в тому полі, що ми їздимо. Так, це у нас тут ГМОшна соя, посіяна на міжряді 35. Опять від дерев, бачите, типу такі пліхи є, ну це ми цього не втічемо. Що у нас там по бобам? Ну, боби круті, коротше. Зверху наливаються, грони будуть. Все тільки піки, тільки дуй. Це у нас 35 міжряддя, ГМОшна соя 93. А це у нас швидко стигла. Якогось чорта у нас дощики пішли, коротше. Тут у нас сплошний посів. І на сплошному посіві у нас є така проблема, що її трошечки гадіна приложила. Ну, коротше, боби тут вже буріють. Бобів теж є тьма. Буріють. Ну, її вітерок звідти дув, коротше, і її, бачите, да? Вона вся приклалась. Ну що, боби налиті є. Ось до абортувала якогось чорта, теж абортувала. Це більш ранній сорт. Коротше, щось непонятно, коротше. Є боби, ну ось до щось абортувала. Не можу поняти причину. Ну тут заходив оприскувач. Що? Фунгіцид був. Фунгіцид був. Чи то жара, бля, на фунгіцид була, чи що. Таке діло. Далі йдемо, тут фунгіцида не було. Тут, бачите, недавно був фунгіцид, бо трактор натоптав. Далі йдемо на. Там в мене суслик, пам'ятаєте, живе. Зайдемо. Ця висока, нічого їй не положило. З бобами тут проблем нема, ви бачите самі. Наливається донизу. Коротше, дала б хоча б по три, як я називаю. Зверху теж все. Чики-біки, тільки друй. Зараз їдемо на ту сторону. Чи боби наливаються, бобів буде тьма. Дивіться. Коротше, все поки хорошо. Так, давайте, щоб в одному відео було. Вийду. Тут не то, щоб вийти, тут через нього ліс, бля. Ну вона мені. Ух, ух. Пояс, дивіться, що зверху робиться. Приятно, коли отакий сюрприз. А це 20% урожаю. Ну тут взагалі, блядь, вилізти нема. Ну, коротше, ці сої ще довго рости і стигнути. Кривий ефект, бачите, мені взагалі подобається, виноградна лоза. Трррр. Коротше, давайте зараз поїдемо швидко на ту сторону. Заводи, сину, поїхав.
Зараз нас тут дорогу трошки підсипали. Ямки типу мучкою. Я сьогодні планую, може, оприскувачем тут їхати, то хоч же не буду головою люка відкривати в МТЗ. Зараз заїжджаємо на цю сторону. Попробую дойти до сусліка, того, що дощом втопило. Може, він живий. Мене малий сьогодні ракету включив на Маруки, бачу. Пилюки воно робив. Так, заходимо, коротше, ми з цієї сторони, де ночі сіяна соя. Пам'ятаєте? Так, тут трошечки є більше бур'яну. Є бур'ян, бачу такий цікавий. Взагалі не можу поняти, що це за бур'ян. Тут у нас теж проблема, її положило. Тут ми трошки перестаралися. А ні, ми не положили, ми це. Я, коротше, це. Тут так, коротше, вообще сою якісь чудеса на віражах. Так, де це мені зайти? Де це я тут їздив? Ладно, будемо прориватися. Ну тут, коротше, вообще. Я не знаю, як вам передати, бля. Аби по три дала, як я називаю. Тут ось доприклало. Але воно непонятно. Добре приклало, бля. Ну нічого, ми піднімемо, у нас Моїсей делает вещи. Якусь хрена ще від посадки приклало. Що у нас тут по бобам? Бабам, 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 бабам. Повсюди бобам. Ой, блядь, була б осінь хороша, дай Боже її зібрати. Я, може, хоч з долгами розчитаюсь. Блядь, йти не можна. Добре приклало, що переплилася. Що у нас тут є присутні де-не-де? Такі лободинки, коротше, десь той суслік, блядь. Він ж десь тут був. Ну тут, блядь, як якісь кабани бігали, дивіться. Це стебло сої. Якщо його підняти, дивіться, що. І лобода така, блядь, в мій рост. Так, де той суслик, блядь? Суслик, ти где? В поисках суслика. Який втонув. Та воно тут мені, блядь, вон по груди чи що, дивіться. Ось до мої груди. <laughs> Короче, якийсь не соя, а мутант, блядь. Ну, знизу чисто. А, вон суслика пройшла. Да, солома буде, блядь, цього року. Моц її тюкувати, блядь, цю солому. Паливо буде хороше. Ну, поле. Це місце пустим не буває. Суслик, що ти, є? Ні, гад все-таки втонув. Був би тут суслик, не було б тут таких зарослей. Мишій такий, кубло мишію. Короче, отакі от справи. Да, короче, Моїсейчик ти мій. Цього року ти будеш лукати, блядь. І, блядь, ліс не можна пройти, блядь. Дерево, ё-моё. Дерева, блядь. Ну що робиться, ну. Це все боби. До самого верху і зверху дивіться. От що робиться. Красота. Не завидуйте, хлопці. Бо в нас тут регіон такий, що може осінь прийти быстро. Сніг випасти може быстро. Ну, я про цю сою, в принципі, не переживаю. Вона не лущиться. Блять, пройти не можу. Вірте, не вірте, пройти не можу. Вона не цей. Блядь, запехався. Вона, короче, не осипається. Але і влага в ній дуже довго сохраняється. Фу. Запехався. <clears throat> Ні, ну, короче, похвастайтесь свою сою, я не хвастаюся, показую, що. Короче, блядь, це ж. Вона вся в бобах і туди до суслика. Прийшов його провідати, там 40 днів пройшло чи що. І, короче, тяжко йти. Ну, від посадки її положили, таку там бачу стоїть. Да, ну. Я боявся, що можуть боби не наливатись, що вона їх абортує. Тут все чики-піки. Мабуть, даром я заправляю оприскувач. Надо не заправляти було. Але нічого, поїдемо, заробимося, якісь поля, все одно будуть проблеми. Так. Всім пока, ставимо лайки, підписуємося.